Подружжя, яке непритомним знайшли у будинку в британському Еймсбері, отруїлося новачком. Тим самим нервово-паралітичним газом, що були отруєні колишній агент ГРУ Сергій Скрипаль та його донька Юлія. Однак британська поліція ще не має підтверджень, чи теперішнє отруєння було спланованим і чи був цей новачок з тієї ж партії, що й той, що використали для Скрипалів. 45-річний Чарлі Роулі та його 40-річна дружина Дон Стерджес напередодні інциденту гуляли у парку у сусідньому місті Солсбері за 1,5 кілометри від місця, де на початку березня отруїли Скрипалів. Після повернення додому першою занедужала жінка, вона жалілася на головний біль, дивно поводилась, а з рота йшла піна. Швидку викликав чоловік, в якого пізніше були ті самі симптоми. Зараз подружжя у критичному стані в лікарні.